Вітаю вас на уроці української мови читання. Тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплюємо вивчені звуки С, С, позначені буквою С. Читання слів, речень та текстів. Уже дзвінок нам дав сигнал працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І починаємо ми із актуалізації опорних знань. Тобто повторюємо те, що вже вивчали. Прочитайте, будь ласка, перший склад. Мо. Давайте подивимось, що із запропонованих малюнків може починатися складом мо. Так, це мотоцикл. Мотоцикл. Далі наступний склад ма. Це майка. Правильно. Далі му. Мухомор. А мі, що це таке? Мі. Місяць. Молодці. Ну що ж, а сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомитися із літерою С та її звуками С та Сі. Тож, будь ласка, відкрийте наші посібники на сторіночці 12. Це 1 та 2. Давайте ми згадаємо, що на письмі буквою С позначають приголосні звуки С твердий однією рисочкою та Сі м'який. Наприклад, у слові слон ми чуємо твердий звук С. В якому слові ми можемо почути м'який звук Сі? Наприклад, сіно. Так, там є м'який звук Сі. Ну що ж, давайте ми попрацюємо з першим завданням 12 сторінки. Нам треба прочитати скоромовку і спробувати її вивчити. Я вам буду допомагати літери називати, які в синьому квадратику. Вони будуть написані, ті літери, які вам невідомі ще. Давайте. Сини, сі, сіно, су, шили, сороки, солому носили.
А тепер послухайте її швидко. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Ще раз. Синиці сіно сушили, синиці сіно сушили. Сороки солому носили. Сороки солому носили. А тепер повторюйте за мною швидко. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Тепер разом. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Спробуйте, будь ласка, вивчити її вдома. Добре, перед нами малюнки. Скажіть, будь ласка, хто на першому малюнку? На першому малюнку лосі. Давайте спробуємо прочитати все, що про них тут написано. Лосі. У лісі лосі. Ми здивовано, да, тут знак оклику. А далі в нас буде знак питання, будемо щось запитувати. Лосі у лісі. Лосі у лісі. Далі, що це за рибка? Це сом. Давайте читати. Сом. У сома вуса. Здивовано ми так читаємо. Далі знак питання буде. Будемо запитувати. Вуса у сома? Вуса у сома? Далі читаємо. Сани. Сани – це санчатка. Ось вони, так? Далі. У Сави сани. Так, далі запитувати будемо. Сани у Сави. Сани у Сави. Добре. Далі, хто це в нас сидить, дітки? Сова. Читаємо про сову. Сова. На сосні сова. Далі будемо запитувати питальне речення. Сова на сосні. Наступне. Лис. Лисичка. Ось вона. Далі. У лісі лис. Питаємо тепер. Лис у лісі. Далі. Ананас.
В Олі ананас. Ананас в Олі. Запитуємо, да? Спочатку ми дивуємось, в Олі ананас. А далі ми запитуємо, ананас в Олі? Добре. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно ще раз це прочитати. А тепер у нас фізкульт-хвилинка. Відпочиваємо. Молодці, гарно відпочили, а тепер працюємо далі. Нам треба утворити з одного слова ще деякі слова. Давайте прочитаємо, що це в нас за слово. Слива. Слива. Ось вона, слива. Із цього слова вже утворили нове слово. Давайте подивимося, що це за слово. Сила. Сила. А давайте спробуємо утворити ще якесь слово. Сива. Може бути сива голова? Давайте запишемо це слово. Сива. Сива голова, наприклад, да? Сива. Далі ще можна таке слово придумати, як вила, дітки. Чи знаєте ви, що таке вила?
Пишемо вила, так, вила. Запишіть, будь ласка, ці слова самостійно у себе у зошитах. Сива голова, да? Це сіде таке волосся, дітки, сиве, тобто біле, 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 так? У старенької бабусі або дідуся може бути сиве волосся. Сива голова, говорять, так? Скажіть, будь ласка, а що ж таке вила? Вила – це таке, його використовують у сільському господарстві, да, знаряддя з кількома довгими такими зубами, так, на держаку. Це називається, схоже на вилку, та, на виделку, так? Це називають вила. Так, добре. Ну що ж, а зараз, дітки, я вам пропоную прослухати казку, яку для вас написав Василь Сухомлинський. Називається «Дід Осінник». Будь ласка, уважно слухайте, а потім скажете мені, про яку пору року йдеться в цій казці, які ознаки осені вже зараз помітні в нас у природі, і як ви розумієте слова діда Осінника «Прийшла моя година». Давайте послухаємо уважно цю казку.
Привіт, маленькі друзі! Я знаю, ви любите слухати казочки. Я принесла вам чарівну казочку, яку написав Василь Сухомлинський, а називається вона «Дід Осінник». Давайте її послухаємо.
У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі й сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів, підводиться і каже: Приспіла моя пора, відлітають у теплий край журавлі. Виходить тоді з лісу дід Осінник, сивий у сірім плащі, де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись до дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер.
Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі. Ось вона вже простягнулася на луки. І луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди, їм і не втямки, що це борода діда осінника.
Малята, чи сподобалася вам казка?
Дітки, чи сподобалася вам казочка? Я сподіваюся, що так, бо ми зараз будемо її читати. Зараз, будь ласка, дітки, які вже вміють читати, ставимо відео на паузу і повністю читаємо казку. Для тих діток, які ще вчаться читати, ми будемо називати вивчені літери. Будьте уважні, тепер вони виділені не синім кольором, а навпаки будуть чорним, так? Наприклад, У ми називаємо літери, які знаємо. М, Но, Му, Лі, Сі. Зараз ще раз уважно прослухайте цей текст. Дід Осінник. У темному лісі живе дід Осінник. Спить на сухому листі, сторожко прислухається до пташиного співу. Як тільки почує сумну журавлину пісню, курлик-курлик, підводиться й каже: «Прийшла моя година, відлітають до теплого краю журавлі». Дітки, скажіть мені, будь ласка, а про яку пору року йдеться в цій казочці? Звісно, про осінь. А які ознаки осені ви вже помітили в природі? Що в нас трапляється з листям? Все навколо жовтіє, листя падає, так? Воно стає зовсім сухим, різнокольоровим, жовтого кольору, помаранчевого, червоного, коричневого. Добре, а ще у нас восени дуже багато дощів, так? Те, що в нас зараз постійно льють дощі. Сонечко в нас уже не так гріє нас. А скажіть, будь ласка, як ви розумієте слова діда Осінника? «Прийшла моя година». Тобто означає, що зараз буде панувати осінь, так? Ми знаємо, у нас осінь панує 3 місяці. Це вересень, перший місяць, коли ми з вами прийшли до школи.
Жовтень, коли починає всі листя на деревах жовтіти. І листопад, коли всі листя падають нам до ніг. Так, листопад. Тому він не називається, бо дуже падає багато листочків. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте цей уривок казки. Ну що ж, на цьому наш урок читання закінчено. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці відповідною ромашкою. Я впевнена, що у вас усе вийшло і ви задоволені своєю роботою. На цьому все. До побачення!